Доброго дня, мої шановні! Ви на каналі Бухгалтерський облік для початківців. І ми продовжуємо цікавитися нормами Податкового кодексу. Стаття 201. Податкова накладна. Пункт 201.1. На дату виникнення податкових зобов'язань платник податку зобов'язаний скласти податкову накладну в електронній формі з дотриманням умови щодо реєстрації у порядку, визначеного законодавством, кваліфікованого електронного підпису уповноваженої платником особи та зареєструвати її в єдиному реєстрі податкових накладних у встановлений цим кодексом термін. У податковій накладній зазначаються в окремих рядках такі обов'язкові реквізити: А. Порядковий номер податкової накладної, Б. Дата складання податкової накладної, В. Повна або скорочена назва, зазначена у статутних документах юридичної особи, або прізвище, ім'я та по батькові фізичної особи, зареєстрованої як платник податку на додану вартість, продавця товарів, послуг. Г. Податковий номер платника податку, продавця та покупця. У разі постачання, придбання філією, структурним підрозділом товарів, послуг, яка фактично є від імені головного підприємства, є від імені, не дія, а є від імені головного підприємства платника податку стороною, є стороною договору у податковій накладній. Крім податкового номера платника податку, додатково зазначається числовий номер такої філії структурного підрозділу. Д. Повна або скорочена назва, зазначена у статутних документах юридичної особи, або прізвище, ім'я по батькові фізичної особи, зареєстрованої як платник податку на додану вартість, покупця, отримувача товарів, послуг. Є опис, номенклатура товарів, послуг та їх кількість, обсяг. Е. Ціна постачання без урахування податку. Ж. Ставка податку та відповідна сума податку в цифровому значенні. З. Загальна сума коштів, що підлягає сплаті з урахуванням податку. І. Код товару згідно з УКТЗ для послуг. Код послуги згідно з державним класифікатором продукції та послуг, платники податків, крім випадків постачання підакцизних товарів та товарів, ввезених на митну територію України, мають право зазначати код товару згідно УКТЗ або код послуги згідно з державним класифікатором продукції та послуг не повністю, але не менш ніж 4 перших цифри відповідного коду. Й індивідуальний податковий номер.
Пункт 201.2. Форма та порядок заповнення податкової накладної затверджується центральним органом виконавчої влади, що забезпечує формування та реалізацію державної фінансової політики. Пункт 201.3. У разі звільнення від оподаткування у податковій накладній робиться запис без ПДВ з посиланням на відповідні пункти, підпункти статті, підрозділи, розділи цього кодексу та або міжнародного договору, яким передбачено звільнення від оподаткування податком. Платники податку в разі здійснення постачання товарів послуг протягом періоду, за який складається така податкова накладна, постачання яких має безперервний або ритмічний характер. Дві крапочки. Покупцям, платникам податку можуть складати не пізніше останнього дня місяця, в якому здійснено такі постачання, зведені податкові накладні на кожного платника податку, з яким постачання мають такий характер протягом періоду, за який складається така податкова накладна, з урахуванням усього обсягу постачання товарів послуг відповідному платнику протягом такого місяця. Покупцям особам, не зареєстрованим платниками податку, можуть складати не пізніше останнього дня місяця, в якому здійснено таке постачання, зведену податкову накладну з урахуванням всього обсягу постачання товарів послуг таким покупцям, з якими постачання мають такий характер протягом такого місяця. У разі, якщо станом на дату складання зазначених податкових накладних сума коштів, що надійшла на поточний рахунок продавця, як оплата, предоплата за товари, послуги перевищує вартість поставлених товарів послугу протягом місяця, таке перевищення вважається попередньою оплатою авансом, на суму якої складається податкова накладна у загальному порядку не пізніше останнього дня такого місяця. Для цілей цього пункту ритмічним характером постачання вважається постачання товарів послуг одному покупцю два та більше разів на місяць. Податкова накладна може бути складена за щоденними підсумками операцій, якщо податкова накладна не була складена на ці операції у разі здійснення постачання товарів послуг за готівку кінцевому споживачеві, який не є платником податку, розрахунки, за які проводяться через касу реєстратора розрахункових операцій та або програмні реєстратори розрахункових операцій, або через банківську установу чи платіжний пристрій безпосередньо на поточний рахунок постачальника. Виписки транспортних квитків, готельних рахунків або рахунків, які виставляються платнику податку за послугу зв'язку, інші послуги, вартість яких визначається за показниками приладів обліку, а що містять загальну суму платежу, суму податку та податковий номер постачальника, крім тих, форма яких встановлена міжнародними стандартами. Надання платнику податку касових чеків, що містять суму поставлених товарів послуг, загальну суму нарахованого податку з визначенням фіскального та податкового номерів постачальника.
Платники податку в разі здійснення постачання товарів, послуг, база оподаткування яких визначена відповідно до статей 188 і 189 цього кодексу, перевищує фактичну ціну постачання таких товарів, послуг, можуть скласти не пізніше останнього дня місяця, в якому здійснені такі постачання, зведену податкову накладну з урахування сум податку, розрахованих виходячи з перевищення бази оподаткування над фактичною ціною, визначених окремо по кожній операції постачання товарів, послуг. Пункт 201.5. Для операцій, що оподатковуються, і операцій, звільнених від оподаткування, складаються окремі податкові накладні. Пункт 201.7. Податкова накладна складається на кожне повне або часткове постачання товарів, послуг, а також на суму коштів, що надійшли на поточний рахунок, як попередня оплата аванс. У разі, якщо частка товарів послуг не містить відокремленої вартості, перелік, номенклатура частково поставлених товарів послуг зазначається в додатку до податкової накладної у порядку, встановленому центральним органом виконавчої влади, що забезпечує формування та реалізує державну фінансову політику та враховується при визначенні загальних податкових зобов'язань. Пункт 201.8. Право на нарахування податку та складання податкових накладних надається виключно особам, зареєстрованим як платник податку в порядку, передбаченому статтею 183 цього кодексу. Пункт 101.9 не дає права на віднесення сум податку до податкового кредиту. Податкова накладна складена платником, звільненим від сплати податку за рішенням суду після набрання чинності таким рішенням суду. Пункт 201.10. При здійсненні операцій з постачання товарів послуг платник податку, продавець товарів послуг зобов'язаний в установлені терміни скласти податкову накладну, зареєструвати її в єдиному реєстрі податкових накладних та надати покупцю за його вимогою. Податкова накладна складена та зареєстрована в єдиному реєстрі податкових накладних платником податком, який здійснює операції з постачання товарів послуг, є для покупця таких товарів послуг підставою для нарахування сум податку, що відносяться до податкового кредиту. Податкова накладна та або розрахунок коригування до неї, складені та зареєстровані після 1 липня 2017 року в єдиному реєстрі <coughs> податкових накладних, платником податку, який здійснює операції з постачання товарів послуг, є для покупця таких товарів послуг достатньою підставою для нарахування сум податку, що відносяться до податкового кредиту, та не потребує будь-якого іншого додаткового підтвердження.
Податкові накладні, які не надаються покупцю, а також податкові накладні, складені за операціями з постачання товарів, послуг, які звільнені від оподаткування, підлягають реєстрації в єдиному реєстрі податкових накладних. Підтвердженням продавцю про прийняття його податковою накладною та або розрахунку коригування до єдиного реєстру податкових накладних є квитанція в електронному вигляді у текстовому форматі, яка надсилається протягом операційного дня. З метою отримання податкової накладної розрахунку коригування зареєстрованих в єдиному реєстрі податкових накладних покупець насилає в електронному вигляді запит до єдиного реєстру податкових накладних, за яким отримує в електронному вигляді повідомлення про реєстрацію податкової накладної розрахунку коригування в єдиному реєстрі податкових накладних та податкову накладну розрахунок коригування в електронному вигляді. Такі податкова накладна розрахунок коригування вважаються зареєстрованими в єдиному реєстрі податкових накладних та отриманими покупцем. Покупцю товарів, послуг податкова накладна, розрахунок коригування можуть бути надані продавцем таких товарів, послуг в електронній формі з дотриманням вимог законів України про електронні документи та електронний документообіг та про електронні довірчі послуги. З метою отримання продавцем зареєстрованого в єдиному реєстрі податкових накладних розрахунку коригування, що підлягає реєстрації в єдиному реєстрі податкових накладних покупцем, такий продавець надсилає в електронному вигляді запит до єдиного реєстру податкових накладних, за яким отримує в електронному вигляді повідомлення про реєстрацію розрахунку коригування в єдиному реєстрі податкових накладних та розрахунок коригування в електронному вигляді. Такий розрахунок коригування вважається зареєстрованим в єдиному реєстрі податкових накладних та отриманими продавцем. Датою та часом надання податкової накладної та або розрахунку коригування в електронному вигляді до центрального датою та часом надання податкової накладної та або розрахунку коригування в електронному вигляді до центрального органу виконавчої влади, що реалізує державну податкову політику, є дата і час, зафіксовані у квитанції. Якщо надіслані податкові накладні розрахунки коригування сформовані з порушенням вимог, передбачених пунктом 201.1 цієї статті та або пунктом 192.1 статті 192 цього кодексу, а також у разі зупинення реєстрації податкової накладної розрахунку коригування відповідно до пункту 201.16 цієї статті протягом операційного дня продавцю-покупцю надсилається квитанція в електронному вигляді у текстовому форматі про неприйняття її в електронному вигляді або зупинення її реєстрації із зазначенням причин. Помилки в реквізитах, визначених пунктом 201.1 цієї статті, крім коду товару згідно УКТЗ, які не заважають ідентифікувати здійснену операцію, її зміст, товар, послугу, що постачається, період, сторони та суму податкових зобов'язань, не можуть бути причиною неприйняття податкових накладних у електронному вигляді. Квитанція про зупинення реєстрації податкової накладної розрахункового коригування надсилається одночасно продавцю та покупцю, платнику податку. Якщо протягом операційного дня не надіслано квитанцію про прийняття або неприйняття, або призупинення реєстрації податкової накладної розрахунку коригування, така податкова накладна вважається зареєстрованою в єдиному реєстрі податкових накладних. Реєстрація податкових накладних та або розрахунків коригування до податкових накладних у єдиному реєстрі податкових накладних повинна здійснюватися з урахуванням граничних сроків. Для податкових накладних розрахунків коригування до податкових накладних, складених з 1 по 15 число, по 15 календарний день включно календарного місяця, до останнього дня включно календарного місяця, в якому вони складені. А для податкових накладних розрахунків коригування до податкових накладних, складених з 16 по останній календарний день включно календарного місяця до 15-го календарного дня включно календарного місяця, наступного за місяцем, в якому вони складені. Для зведених податкових накладних та або розрахунків коригування до таких зведених податкових накладних, складених за операціям, визначеним пунктом 198.5 статті 198 та пунктом 199.1 статті 199 цього кодексу протягом 20 календарних днів, що настають за останнім календарним днем місяцем, в якому вони складені. Для розрахунків коригування, складених постачальником товарів послуг до податкової накладної, що складена на отримувача платника податку, в якій передбачається зменшення суми компенсації вартості товарів послуг їх постачальнику протягом 15 календарних днів з дня отримання такого розрахунку коригування до податкової накладної отримувачем покупцем. У разі порушення таких строків застосовуються штрафні санкції згідно з цим кодексом. Платник податку має право зареєструвати в єдиному реєстрі податкових накладних податкову накладну та або розрахунок коригування, складені починаючи з 1 липня 2015 року, за яких загальна сума податку не перевищує суму, обчислену відповідно до пункту 201 прим. 1.3 статті 200 прим. 1 цього кодексу. Якщо сума, визначена відповідно до пункту 200 прим. 1.3 статті 200 прим. 1 цього кодексу, є меншою, ніж сума податку в податковій накладній та або розрахунок коригування, який платник повинен зареєструвати в єдиному реєстрі податкових накладних, то платник зобов'язаний перерахувати потрібну суму коштів із свого поточного рахунку на свій рахунок в системі електронного адміністрування податку на додану вартість.
Порядок ведення єдиного реєстру податкових накладних встановлюється Кабінетом міністрів України. Покупець має право звіряти дані отриманої податкової накладної на відповідність із даними Єдиного реєстру податкових накладних. Відсутність факту реєстрації платником податку продавцем товарів послуг податкових накладних в єдиному реєстрі податкових накладних не дає права покупцю на включення сум податку на додану вартість до податкового кредита та не звільняє продавця від обов'язку включення сум податку на додану вартість, вказаної у податковій накладній, до суми податкових зобов'язань за відповідний звітний період. Виявлення розбіжності даних податкової декларації та даних Єдиного реєстру податкових накладних є підставою для проведення контролюючими органами документальної позапланової виїзної перевірки продавця та у відповідних випадках покупця товарів послуг. У разі допущення продавцем товарів послуг помилок при зазначенні обов'язкових реквізитів податкової накладної, передбаченої пунктом 201 200.1 статті 201 цього кодексу, та або порушення продавцем-покупцем граничних термінів реєстрації в єдиному реєстрі податкових накладних, крім податкових накладних розрахунків коригування, реєстрація яких зупинена згідно з пунктом 201.16 цієї статті податкової накладної та або розрахунку коригування покупцем-продавцем таких товарів послуг має право додати до податкової декларації за звітний податковий період заяву зі скаргою на такого продавця-покупця. Таке право зберігається за ним протягом 365 календарних днів, що настають за граничним терміном подання податкової декларації за звітний податковий період, у якому не надано податкову накладну або допущені помилки при зазначенні обов'язкових реквізитів податкової накладної та або порушено граничні терміни реєстрації в єдиному реєстрі податкових накладних. До заяви додаються копії товарних чеків або інших розрахункових документів, що засвідчують факт сплати податку у зв'язку з придбанням таких товарів послуг або копії первинних документів, складених відповідно до Закону України про бухгалтерський облік та фінансову звітність в Україні, що підтверджують факт отримання таких послуг, товарів послуг. Протягом 90 календарних днів з дня надходження такої заяви зі скаргою з урахуванням вимог, встановлених під пунктом 78.1.9 пункту 78.1 статті 78 цього кодексу, контролюючий орган зобов'язаний провести документальну перевірку зазначеного продавця для з'ясування достовірності та повноти нарахування ним зобов'язань з податку за такою операцією. Податкова накладна, що містить помилку в реквізитах, визначених пунктом 201.1 цієї статті, крім коду товару згідно УКТЗ, які не заважають ідентифікувати здійснену операцію і зміст товар-послугу, що постачаються, період, сторони та суму податкових зобов'язань, є підставою для віднесення покупцем сум податку до податкового кредиту.
Пункт 201.11. Підставою для нарахування сум податку, що відносяться до податкового кредиту без отримання податкової накладної, також є а. Транспортний квиток, готельний рахунок або рахунок, який виставляється платнику податку за послуги зв'язку, інших послуг, вартість яких визначається за показниками приладів обліку, що містять загальну суму платежу, суму податку та податковий номер продавця, крім тих, форма яких встановлена міжнародними стандартами. Б. Касові чеки, які містять суму отриманих товарів послуг, загальну суму нарахованого податку з визначенням фіскального номера та податкового номера постачальника. При цьому з метою такого нарахування загальна сума отриманих товарів послуг не може перевищувати 200 гривень за день без урахування податку. У разі використання платниками для розрахунків із споживачами реєстраторів розрахункових операцій та або програмних реєстраторів розрахункових операцій, касовий чек повинен містити дані про загальну суму коштів, що підлягають сплаті покупцем з урахуванням податку, та суму цього податку, що сплачується у складі загальної суми. Порядок обчислення та накопичення реєстраторами розрахункових операцій та фіскальним сервером контролюючого органу сум податку встановлює Кабінет міністрів України. В. Бухгалтерська довідка, складена відповідно до пункту 36 підрозділу 2 розділу 20 цього кодексу. Г. Податкова накладна, складена платником податку відповідно до пункту 208.2 статті 208 цього кодексу та зареєстрована в єдиному реєстрі податкових накладних. Пункт 201.11 прим. Платник податку веде реєстр документів, зазначених у підпунктах А-В пункту 201.11 цієї статті. Пункт 201.12. У разі ввезення товарів на митну територію України документом, що посвідчує право на віднесення сум податку до податкового кредиту, вважається митна декларація, оформлена відповідно до вимог законодавства, яка підтверджує сплату податку. Для операцій з постачання послуг нерезидентом на митній території України документом, що посвідчує право на віднесення сум податкового податку до податкового кредиту, вважається податкова накладна, складена платником за такими операціями та зареєстрована в єдиному реєстрі податкових накладних, податкові зобов'язання за якою включені до податкової декларації відповідного звітного періоду. Пункт 201.13. Для фізичних осіб, не зареєстрованих як суб'єкти господарювання, що ввозять товари на митну територію України в обсягах, які підлягають оподаткуванню згідно з законодавством, оформлення митної декларації прирівнюється до подання податкової накладної.
Пункт 201.14. Платники податку зобов'язані вести окремий облік операцій з постачання та придбання товарів послуг, які підлягають оподаткуванню, а також які не є об'єктами оподаткування та звільнені від оподаткування згідно з цим розділом. Пункт 201.15. Зведені результати такого обліку відображаються в податкових деклараціях, форма яких встановлюється в порядку, передбачений статтею 146 цього кодексу. Пункт 201.16. Реєстрація податкової накладної розрахунку коригування в єдиному реєстрі податкових накладних може бути зупинена в порядку та на підставах, визначених Кабінетом міністрів України. Стаття 202. Звітні податкові періоди. Стаття 202.1. Звітним податковим періодом є один календарний місяць з урахуванням таких особливостей. А. Якщо особа реєструється як платник податку з іншого дня, ніж перший день календарного місяця, першим звітним податковим періодом є період, який розпочинається від дня такої реєстрації та закінчується останнім днем першого повного календарного місяця. Б. Якщо податкова реєстрація особи анульована в інший день, ніж останній день календарного місяця, то останнім звітним періодом є період, який розпочинається з першого дня такого місяця та закінчується днем такого анулювання. Стаття 203. Порядок надання податкової декларації та строки розрахунків з бюджетом. Стаття пункт 203.1. Податкова декларація подається за базовий звітний податковий період, що дорівнює календарному місяцю протягом 20 календарних днів, що настають за останнім календарним днем звітного податкового місяця. Пункт 203.2. Сума податкового зобов'язання, зазначена платником податку в поданій ним податковій декларації, підлягає сплаті протягом 10 календарних днів, що настають за останнім днем відповідного граничного сроку, передбаченого пунктом 201.3 цієї статті для подання податкової декларації. І вже стаття 206, вже ви будете її дізнаватися, що там в ній написано самі. Стаття 206 – це особливості оподаткування операцій під час переміщення товарів через митний кордон України залежно від обраного митного режиму. У кого будуть такі операції, вам треба буде знати, що написано в статті 206. Також стаття 207 «Порядок оподаткування туроператорської та турагентської діяльності». Також в кого буде такі Будете вести таку фірму, вам необхідно знати статтю 207. 208 стаття оподаткування послуг, що постачаються нерезидентами, місце постачання яких розташоване на митній території України. Також, якщо у вас будуть такі операції, стаття 208, необхідно її знати. Стаття 208 прим. 1. Оподаткування електронних послуг, що постачаються нерезидентами, фізичними особами, місце постачання яких розташоване на митній території України. І ще є стаття 209. Так, хвилиночку, ми зараз до неї дійдемо. Стаття 209 втратила чинність з 1 січня 2017 року. Дивись підпункт 4, пункт 2, розділ 19 цього кодексу. Але далі стаття 209 пункт 1, то тут також прописані норми. Так, і є у нас ще стаття, хвилиночку, зараз ми... Це все про сільськохозяйські підприємства. Хто буде працювати, необхідно також знати її добре. Стаття 210. Спеціальний режим оподаткування діяльності щодо виробів мистецтва, предметів колекціонування або антикваріату. Хто буде займатися? Ваша стаття 210. І остання стаття 211. Особливості оподаткування операцій, пов'язаних із виконанням робіт з підготовки до зняття і зняття енергоблоків Чорнобильської АЕС з експлуатації та перетворення об'єкта укриття на екологічно безпечну систему. Все, мої любі. Далі йде акцизний податок. Все, що ми змогли з вами вичитати, ми вичитали. На все вам добре. Я вас дякую за увагу. Гарного вам дня!